Всіх вітаю на СТО «Профігаз». Сьогодні на переобладнанні автомобіль Jeep Cherokee, двигун два і чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. На даний автомобіль встановлена електроніка STAG, модель блока QBOX Plus. Редуктор STAG до двохсот п'ятдесяти кінських сил, виносний клапан. Високошвидкісні форсунки польського виробника STAG W нуль тридцять один. Фільтр тонкої очистки коалесцентного типу також STAG. Кнопка знаходиться в салоні ліворуч від руля. L E D шістсот. Газовий балон знаходиться в ніші запасного колеса тороїдального типу на сімдесят два літра. Виносний заправочний пристрій в лючку бензобаку. Всім дякую за увагу!